Всім привіт! Одразу маю попередити, що це відео можна умовно поділити на дві частини. Перша – роздуми на тему всемогутніх персонажів, друга – огляд аніме Solo Leveling. Таймкоди будуть в описі під відео, однак рекомендую передивитись матеріал повністю, щоб краще розуміти претензії, озвучені в огляді. А зараз саме час розпочинати. Сьогодні мені хотілося б розглянути проблему занадто сильних героїв у художніх творах. Концепція зовсім не нова. В сучасній культурі тренд на подібне задав Супермен, а з часом такі герої стали дуже популярні в аніме. І створення персонажів такого типу – це справжній виклик для авторів. Чому? Спросить дехто із вас. Тому що таким персонажам важко співчувати, та за них майже неможливо хвилюватись. Якщо герой може перемогти будь-кого одним своїм мізинцем, як на цьому взагалі можна будувати сюжет? І для вирішення цієї проблеми є декілька функціональних моделей. Давайте розпочнемо з найбільш банальних на прикладі Супермена. Перше – це моральні обмеження. Не дивлячись на свою могутність, він дуже часто стримується у бою, щоб не нашкодити тим, проти кого б'ється. Через це його вороги отримують перевагу та більшу свободу дій. Другий пункт – слабкі місця. Яким би сильним Супермен не був, все ж навіть він залишається вразливим до негативних ефектів від деяких речей. До цього переліку відносяться криптоніт та, як не дивно, магія. Загалом, ідея непереможного героя з неочевидним слабким місцем з'являлась ще у міфології. Яскравий тому приклад – Ахіллес. Але ми трохи відійшли від теми. Також серед слабких сторін Супермена можна відмітити і те, що, не дивлячись на свою силу, він ніколи не був генієм. Тому серйозні проблеми йому могли створити також і ті, хто елементарно був розумнішим за нього. Яскраві тому приклади – його вічний супротивник Лекс Лютор чи той самий Брейніак. Ну і третій популярний шаблон – це близькі люди героя. Адже неважливо, наскільки він невразливий, коли злодії можуть нашкодити тим, кого він любить. Йшли роки, творчість, як і все навколо, розвивалась, і людям ставало все нудніше спостерігати за подібними історіями. Адже у які проблеми герой не потрапляв би, які би плани проти нього не будували, він завжди був достатньо сильним, щоб перемогти в будь-якій битві. Тому жанр почав змінюватись. Першим кроком на шляху до позитивних змін стали гідні супротивники. Герой може залишатись таким же сильним, як і був, але коли він зустріне ворога рівного по силі, то переможець у бою перестане бути очевидним. Саме цим прийомом свого часу скористається навіть Снайдер, адже для своїх фільмів із Суперменом він обирає дійсно сильних супротивників. Тут вам і Зод, представник тої ж раси, що й Супермен, а слідом Думсдей, який і зовсім вбиває героя, хоч і ненадовго. Однак подібне рішення не можна назвати універсальним. Воно може спрацювати один, два, ну може три рази.
Але створювати сотні ворогів, рівних по силі непереможному герою, це просто тупо. Про це вже згадувалось у огляді на Невразливого, де якісь рандомні таргани танкували його удари. Абсолютно непотрібна арка у сюжеті. Оскільки для багатьох авторів стало зрозуміло, що створювати нових суперсильних супротивників до нескінченності не вийде, довелось шукати альтернативні шляхи вирішення озвученої раніше проблеми. Тож наступним кроком стала деконструкція жанру. Щоб ідея із сильним персонажем працювала, треба було міняти саму концепцію історії. І цікаві рішення дійсно з'явились. На даний момент існує як мінімум чотири робочі формули, яких зазвичай дотримуються творці. Перша – зробити всемогутнього персонажа злодієм. В чому проблема Супермена? В тому, що він настільки сильний, що ми не можемо за нього хвилюватись. Але зробіть із нього злодія, і ми хвилюватимемося за всіх, хто є в цьому творі. Яскраві приклади використання цієї формули – гілка коміксів Injustice або ті ж самі хлопаки із Невразливим. Другий шлях – зробити з усього комедію. Якщо ви ввімкнули твір, щоб посміятися, і не очікуєте від нього емоційних гойдалок, сила головного героя може бути до абсурду безмежною. Подібне рішення дуже часто зустрічається в аніме. Першими приходять на згадку One Punch Man чи те ж саме Сходження в тіні. Хоча насправді таких прикладів сотні. Третім рішенням проблеми стає винесення всемогутнього героя на другий план. Так, мало кому цікаво спостерігати за персонажем, який може перемогти кого завгодно. Але коли в його оточенні є менш сильні і при тому прописані герої, які до того ж діють самостійно, ми хвилюємось саме за них. Якщо вони відправляються у пригоду, із якої можуть не повернутись, та ми не знаємо, чи встигне головний герой їх врятувати, це створює привід для хвилювання. Та останнє рішення проблеми надто сильних героїв – це поступове наділення їх силою. Коли ми бачимо персонажа, який постійно росте над собою, персонажа, кожен супротивник якого сильніший за нього у даний момент, людину, яка своїми силами досягає вершини, за цим може бути дійсно цікаво дивитись. Яскравий тому приклад – антигерой Гароу, знову із Ванпанчмена. Таким же міг стати і Сон Джіну із Соло Левелінга, але він не став. І так, вся ця довга передмова була тут тільки заради нього, заради найскучнішого героя двадцять першого сторіччя – Сон Джіну. Вам же хочеться написати, як сильно я помиляюсь? Що ж, тоді саме час переходити до аргументів. Solo Leveling бере всі озвучені вище сценарії і викидає їх у сміття. Звісно, хтось може сказати, мов, для нього актуальна формула «слабкий герой стає сильнішим». Але як довго вона актуальна? Фактично, тільки перший сезон. Там він дійсно б'ється із ворогами значно сильнішими за нього у той момент.
Але вже в другому сезоні жоден із його супротивників не здатний створити йому хоч якісь значні проблеми. І тут, напевно, хтось додасть, типу, ось, почитай манхву, там він ще зустріне гідних супротивників. Але ні, такого не буде. Так, в якийсь момент нас спробують обманути, показати ворогів, які його навіть переможуть. Але потім герой відкриває свою справжню силу, і знову будь-який новий супротивник стає для нього на один зуб. Не допомагають впоратися з проблемою і другорядні герої, адже вони абсолютно не прописані. От кого ви можете одразу пригадати? Ну, там був рижий чувак, він типу сильний та керує вогнем. А ще там був цей мужик. Ну, він теж типу сильний та може пробудити в собі звіра. Ах, точно, ще є ці хлопці. Пу-пу-пу. Ну це, власне, і все, що можна про них сказати. Що ними рухає? Які вони? Який в них характер? Да хрін його знає. Все, що про них відомо, вони сильні. А після того, як побачать силу головного героя, то різко зрозуміють, які вони слабкі. Тому, коли цих персонажів закидають у небезпечні сценарії, нам абсолютно все одно, виживуть вони чи ні. Я вже не кажу про розподіл супротивників між персонажами. Хто дістається головному герою? Гобліни, орки, ельфи, павуки, змії чи цілі армії демонів. А проти кого б'ються статисти? Ну, коротше, мурахи-мутанти. Типу, нам, звичайно, позиціонують їх як ес-класових небезпечних чудовиськ. Але окрім Бера, інші не сильно то і вражають. Через це спостерігати за пригодами статистів стає ще менш цікаво. Є, звичайно, одна героїня, що виділяється серед інших – Чхахеїн. Але те, як їй прописали відносини з головним героєм, це окремий вид артхаусу. Коротше, всі мисливці для неї смердять, а головний герой приємно пахне. А ще вона кілька разів побачила, який він крутий. Ну все, це точно любов. Так, звичайно, головний герой рятує їй життя, але він рятує життя сотням людей. Якщо всі вони різко його полюблять, ви уявляєте, що це буде? Більш-менш прописане найближче оточення героя. Його сестра або його друг мають хоч якісь намітки характеру, але вони залишаються десь там, за кадром, і майже ніколи не беруть участь в основних діях твору, тому і хвилюватись за них не доводиться. По-справжньому, хоч якісь особистості мають хіба що тіні Сон Джіну. Але ось так поворот. Вони також безсмертні, адже їх існування напряму залежить від головного героя. Як наслідок, ми не можемо хвилюватись ні за Сон Джіну, адже він апріорі непереможний, ні навіть за його команду, адже вони безсмертні. І все, чим може зацікавити цей твір, це тим, як круто і пафосно показані бої.
Формула «головний герой стає злодієм» тут також не працює. На це є натяки, до цього підводять, і було б круто, якби в якийсь момент він змінив сторону, але у автора не вистачило сміливості на подібне. Не вдасться списати сюжети на комедію, все підноситься під соусом максимальної серйозності, хоча іноді від цієї серйозності мене пробиває на сміх. Ці цитати головного героя, взяті напряму із записника Джейсона Стетема,
Той, хто володіє надзвичайною силою, з легкістю може залишатися непереможним. Слабкий без сили й перед сильним. Ніжність безглузда. Тому я повинен стати сильнішим. Ось чому я прийшов сюди.
Ну, ну що це таке? Люди так не розмовляють. Але оскільки твір не відноситься до жанру комедії, то й оцінювати його будемо серйозно. І так, ми визначили, що Solo Leveling не відповідає жодній із сучасних концепцій творів про непереможних персонажів. Головний герой не злодій, твір не комедія. Другорядні герої не прописані, а ті, що прописані, безсмертні. Та й Сон Джіну немає гідних викликів на шляху до своєї величі. Так, у першому сезоні можливо, але не надалі. Тоді, може, автор обрав більш старомодний шлях для своєї історії? Давайте пригадаємо тези, озвучені на початку відео. Чи є у героя моральні обмеження? Звичайно, ні. Адже коли б'єшся із монстрами, немає потреби залишати їх в живих, а людей його привчила вбивати система. Тобто це навіть не було його вибором. Він не переступив через себе, розуміючи, що іншого шляху немає. Йому голос в голові сказав: або робиш, або система сама тебе вб'є. Та прийшлось робити, і якоїсь сильної рефлексії за ним після цього помічено не було. Іноді, звісно, він веде внутрішній монолог з цього приводу, але якось не дуже переконливо. Це, до речі, ще одна значна проблема цього твору. Будь-яка гарна історія має будуватись за принципом «показуй, а не розказуй». Якби нам показали, що головний герой став більш жорстоким чи холодним у спілкуванні зі своїми близькими, ми би зрозуміли, як на нього вплинули останні події. Але він тільки каже, що змінився, і продовжує весело проводити час. Так само і з його ворогами. Джіну іноді проводить внутрішній монолог, в якому вказує «Цей супротивник сильніший за мене, скоріше за все я не впораюсь». А потім виходить із битви переможцем без жодної подряпини. Чи переконливо це звучить? Да ніфіга! Але ми знову відійшли від теми. Як було сказано вище, зі своєї волі чи по волі системи проти ворогів він не стримується та моральних обмежень немає. Тоді, можливо, у Джіну є якісь недоліки? Знову ні. Хто найсильніший? Він. Хто найрозумніший? Він. В кого найбільший рівень? Теж у нього. Герой виступає і як асасин, і як танк, і як маг призиву, і всюди він сильніший за інших представників цього класу. Тоді, можливо, в нього є власний криптоніт, слабке місце, яким можуть скористатися злодії. Ні, навіть навпаки, у нього у пасивних навичках нейтралізація отрути та будь-яких магічних дебафів. А після бою, навіть якщо хтось йому нашкодить, він може регенерувати.
Окей, останній шанс. Близькі люди. Можливо, злодії спробують нашкодити їм? Ну, з часом буде таке. Але фактично цими злодіями стануть статисти, із якими Джіну розбереться без якихось проблем. Тому загрози від них ви майже не відчуєте. Тож робимо висновок, що класичної формули послаблення персонажа цей твір теж не дотримується. І ви знаєте, ще ладно, якби сам Джіну був генієм тактики. Якби ми розуміли, що він діє обдумано та спочатку оцінює сили супротивників, перш ніж лізти у бій. І саме тому завжди перемагає. Але зазвичай все відбувається приблизно таким чином.
Потрібен план дій.
Я маю план. Діяти.
Чого тільки вартий момент, коли він підставився під удар Бера. Оце було б смішно, якби той зніс йому голову з одного удару. Як наслідок, аніме транслює думку типу «якщо ти достатньо сильний, думати не обов'язково». Відчуття, ніби дивлюсь якусь пародію.
Він був такий вправний, що вороги аж сліпли від сяйва його чистої кльовості. Мої очі! Він надто кльовий!
І гарненький.
Як вам можна відплатити?
Немає ціни в кльовості чи в гарненькості.
Ой, вибачте, аудіоряд із панди кунг-фу. Я не люблю Solo Leveling. Не люблю його саме за те, наскільки поверхнево все прописано. Персонажі шаблонні, а головний герой тупо ідеальний. Ні, звичайно, у автора є певний талант. Талант просирати всі потенційно цікаві ідеї. Сон Джіну когось вбив? О, напевно, через це виникнуть проблеми. За героєм почне слідкувати якийсь детектив і дізнається всі його таємниці. А, ні, цього не буде. Той, кого вбив головний герой, виявився близькою людиною мисливця із класу, і той вже відправився в Японію, щоб помститися? Цікаво, як же Сон Джіну впорається із таким сильним супротивником на нинішньому рівні прокачки? А ніяк. Через певний збіг обставин злодій відступить, перш ніж дістанеться до нашого героя. А коли все ж вирішить помститись, Сон буде вже достатньо сильним, щоб без проблеми з ним розібратись. Що би головний герой не зробив, яку би хрінь не сказав, це не матиме жодних наслідків для нього. Він водить за ніс крупну гільдію, йому за це нічого не зроблять, в надії, що він вступить до них. Він не вступить до них, ніхто на це не образиться та не пригадає йому його поведінку. Маючи ранг І, він вибрався із підземелля, в якому загинули А-класові мисливці. Його спробують розпитати з цього приводу, але він пафосно відповість, що втомився, і на це теж заб'ють. Ніхто не прийде до нього і пізніше, коли списати все на те, що він втомився, вже не вийшло би. Герой показав свою силу серед інших мисливців, всі вони такі аномально правильні, що ніхто із них не розповість його секрет. Хоча коли гільдмайстер не зміг дізнатись інформацію у Сона, перше, що він мав зробити, це витягнути її у своїх.
Все, що робить головний герой, мало великий потенціал для розкриття. Будь-яка необдумана дія повинна була мати величезні наслідки для нього. Тоді за цим було б цікаво дивитись. Але всі дійсно інтригуючі ідеї так і не отримують розвитку. Та я навіть не можу назвати Сон Джіну дійсно крутим героєм. Це скоріше всемогутній самодур, який приймає участь у справі не тоді, коли його просять, а тоді, коли йому хочеться. Гарний тому приклад – славнозвісний острів Чеджу. Острів відомий тим, що його значними силами штурмували вже три рази, і кожен раз безуспішно. З останнього штурму пройшло вже багато років, і монстри весь цей час еволюціонували, готовлять новий штурм, який має стати вирішальним, і Джин У не хоче туди йти. Чому? Ну, він хоче побути із сім'єю. Та, звичайно, це можна було б зрозуміти, якби він був слабким героєм і не хотів ризикувати життям. Типу, його матір тільки повернулась, і якщо він загине, у його сім'ї знову виникнуть проблеми. Але ж він вже зараз досяг такого рівня сил, що в соло був здатний зачистити весь острів. Ми це знаємо, бо трохи далі по сюжету це займе у нього близько дня. Та він не хоче йти на місію. Тьху! І через цього крутого героя загине мисливець, який дійсно мав моральне право не повертатись на острів, адже давно відійшов від справ. Наскільки мені відомо, фанати манхви поділились на тих, кому сподобалось взагалі все, і тих, хто вважає острів Чеджу останньою цікавою аркою. Я же скажу, що останньою цікавою битвою для мене став вибір професії. В бою проти Ігриса герой дійсно бився на межі сил, але я не можу сказати те саме про сутичку із Бером. Давайте послідовно розглянемо останні події, показані в аніме. Сон Джіну доєднується до тренування С-рангових мисливців. Там він зустрічає найсильнішого мисливця Японії, та вони влаштовують спаринг. Звичайно, герой домінує у бійці, але із того, що нам показують, можна зробити висновок, що його опонент не дуже поступається за силою. Про це може свідчити подряпина, яку той залишає на щоці головного героя. А цього вже не вдавалось зробити жодному із опонентів Джіну за останній час. Після цієї сутички і до моменту штурму острова Чеджу головний герой більше не відправляється у данжі та не стає сильнішим. І ось нам представляють короля мурах, істоту, яка перемагає мисливців С-рангу пачками, монстра, якому навіть Гото виявився на один зуб. І більше того, нам кажуть про те, що з кожним переможеним супротивником Бер стає сильнішим та переймає здібності мисливців. Так, в аніме напряму про це не кажуть, хоча моменти типу використання льоду примітити можна, але в манхві цьому приділено достатньо уваги. І починаєш думати, нарешті, гідний супротивник, ось він то зможе створити проблем для головного героя. Та Джіну Танкує його удари. Тобто король мурах, який всім, кого зустрічав раніше, зносив голови з одного удару, якщо не брати в розрахунок корейських мисливців, яких вберегла сюжетна броня, наносить прямий удар по нашому герою, і тому на це пофіг, тільки крові трохи виплюнув. Та подальший бій для Джіну проходить не у дусі «нарешті гідний супротивник, наша битва буде легендарною», а скоріше у дусі «блін, треба швидше із ним розібратись, а то там дівчина поранена валяється». Звичайно, ми можемо хвилюватись з приводу встигне чи не встигне, але, по-перше, на цю героїню майже пофіг, адже окрім того, що вона любить нюхати головного героя, ми про неї практично нічого не знаємо.
Що за запах?
Модний дезик під назвою «Ти вже моя». А у тебе?
Парфуми, іди геть.
По-друге, це не той твір, у якому головний герой може не впоратись і фруструвати з цього приводу. Хоча, визнаю, при першій вичитці манхви в цей момент ще могли виникнути сумніви. Але з часом розумієш, що якщо Джіну чогось хоче, то питання зовсім не у тому, чи зможе він цього досягнути, а тільки у тому, яким чином він це зробить. Загалом я можу критикувати Solo Leveling дуже і дуже довго. Можна ввімкнути будь-який епізод і за двадцять хвилин набереться стільки дурні, що вистачить ще на одне відео. А розглядати проєкт повністю та ще й з манхвою, то це взагалі може зайняти вічність. Звісно, можна було б відмітити якісь основні моменти, але боюсь заспойлерити сюжет для тих, кому це дійсно цікаво. Тому обмежимось тим, що було сказано вище. Та все, чого в цього твору не відняти, так це якісного візуального виконання. Я можу скільки завгодно критикувати автора за ліниві сюжетні ходи та невдалі рішення, але картинка дійсно вражає. Це стосується як першоджерела, так і екранізації. Як мінімум дивитись на це приємно, бої динамічні, музика підібрана вдало, але від цього стає тільки сумніше. З таким рівнем реалізації був би тут хороший сюжет та цікаві персонажі, і це дійсно могло би стати шедевром. Але воно не стане. І після цього потоку думок багато хто задався питанням: якщо не подобається, нащо ти це дивишся? Тож я розкажу. Свого часу, ще до виходу цього аніме, інтернет вже був заповнений ствердженнями про те, яке шедевральне в нього перше джерело. Що вже казати, коли цю манхву визнають ледь не самою популярною у світі. Ствердження про якість цього твору можна було почути і від моїх друзів, а коли вийшли перші серії аніме, воно справді змогло мене заінтригувати. Тоді було вирішено, треба нарешті почитати цю манхву, щоб дізнатись, що такого шедеврального в ній побачили. І на початку історія дійсно затягувала. Але як наслідок – одне розчарування. Періодично сюжет закидає непогані інтригуючі моменти. І кожен раз ти очікуєш, що із цього вийде щось цікаве. Але так не відбувається. Ти думаєш, чомусь же це називають шедевром? Можливо, треба ще трохи почекати?
І поки ти так думаєш, манхва вже закінчується. Тому я щиро не розумію, як цей твір можуть наділяти культовим статусом. Це не прописана історія, це якісь записки восьмикласника. Є стільки цікавих мангв, манг, де гарно прописані десятки різних персонажів, а сюжет не обмежується інфантильними фантазіями про те, як слабка людина магічним чином стає сильнішою і нагибає всіх, хто в неї не вірив. Але навколо нормальних історій і в половину не такий великий хайп. Тож при перенесенні їх на екран ми отримуємо дешеву реалізацію через низьку популярність першоджерела. Саме ця дискримінація мене і розчаровує. Та не дивлячись на все, що було озвучено вище, я можу зрозуміти, чому Solo Leveling подобається людям. Дивитися його легко, картинка яскрава, він не грузить вас серйозними проблемами. А оскільки екранізують його сезонами по дванадцять-тринадцять серій, він тупо не встигає набриднути. Якби ви дивились сто епізодів до ряду, де герой кожного разу легко розбирається з усіма проблемами, і з часом це почало би втомлювати, тому перерви між сезонами як ніколи грають на користь. В цілому, Solo Leveling можна сприймати як жуйку для мозку. Воно смачне, має недовгий ефект, але ситості після нього ви не відчуєте. Та якщо я визнаю його сильні сторони, звідки стільки критики? Проблема в його популярності. Насправді існують десятки, сотні, а то й тисячі історій, де суперсильний герой виділяється на фоні всіх інших та легко перемагає ворогів. Якщо пошукати серед екшен аніме, то подібне зустрічатиметься через раз. Але ці історії максимально нішеві та працюють на малу аудиторію. Тому і критикувати їх немає сенсу. Хтось дивиться, їм подобається, ну нехай дивляться далі. Але ж Solo Leveling – це справжній феномен нашого часу. Не маючи сильно прописаного сюжету, на одній тільки анімації твір вибився у топи та заслужив оцінки в дев'ять і дев'ять з десяти. І вже це дійсно тривожний дзвіночок. Адже як тільки це зрозуміють анімаційні студії, непрописаних історій з крутими героями і яскравою анімацією стане в рази більше. Та ми отримаємо нову серію форсажів, тільки тепер в аніме. Мінімум сюжету, максимум екшену та пацанських цитат. Ось це шедеври двадцять першого сторіччя. Хіба це не лякає? То що тепер, не дивитись це аніме? Можливо, захотіли запитати ви. Але я не скажу подібного. Ви можете дивитись все, що забажаєте. І якщо вам подобається ця, по-своєму яскрава історія, отримайте задоволення. Але тверезо оцінюйте речі, не наділяйте подібні роботи статусом шедевру на десять з десяти. Адже тоді справжні шедеври ніколи не потраплять на екрани.